Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Моє ім'я Катерина Молодик. Я вчителька української мови та літератури. А чи знаєте ви, як приборкати дракона? Головний герой одноіменного мультфільму «Ікінг», який дуже незадоволений, до речі, іменем, що йому дали батьки, знає. Сьогодні ж ми будемо знайомитись з українською інструкцією приборкання внутрішніх драконів. Але у дуже цікавій та оригінальній інтерпретації сучасного письменника, знавця галицької кухні, бо він уміє смачно готувати старовинні й не тільки рецепти, Юрія Винничука. Говоритимемо про повість-казку «Місце для дракона». До речі, що цікаво, пан Юрій не тільки письменник, а ще й журналіст та редактор. Уявіть, його твори перекладались в Англії, Аргентині, Німеччині, Польщі, Канаді, США, Франції та Чехії. А за його казками знято два мультфільми. Юрій Винничук сам є автором перекладів з кельтської, англійської та слов'янських мов. Окрім цього, він ще й переможець конкурсу бі бі сі на кращу українську книгу за роман «Весняні ігри в осінніх садах». Тому нас очікує цікаве знайомство. Рушаймо! Та спершу уявіть айсберг. Що ви знаєте про особливість цього природного явища? Ми бачимо лише маленьку частину айсберга, його верхівку, що можемо обійняти зором. А саме тіло айсберга, його серце, заховано під темними водами, у які треба пірнути, аби зрозуміти суть. На вашу думку, як можна цей образ пов'язати з літературою? Цікаво, що у художньому творі ми бачимо текст, видиме, а є поняття підтексту, символів та метафор, тобто того, що є набагато глибше і вартісніше. Про це дуже влучно сказав автор історії про маленького принца Антуан де Сент-Екзюпері. Найголовнішого очима не побачиш. Власне, якщо пригадаєте, то герой мультика Ікінг так і зробив. У його селищі драконів вважали лютими шкідниками і винищували століттями. Але коли він зустрівся з пораненим беззубиком, найжахливішим серед драконів, то замість того, аби вбити, Ікінг допоміг йому. Згадаймо, як про цей момент говорить юний вікінг. Тому що він був наляканий, як і я. Я дивився на нього і бачив себе.
Сьогодні ми разом спробуємо розшифрувати метафори повісті-казки, тобто ті потаємні підказки, які залишив для нас Юрій Винничук. Як каже сам автор, це історія про всіх нас, про вибір, про сміливість бути собою і вміння бачити більше доброго, аніж поганого. В одному інтерв'ю Юрій Винничук зауважив, що з дитинства і досі дуже любить казки, і йому здається, що він постійно їх тільки й пише. А як думаєте, чому саме казки, а не якийсь інший жанр малечі в дитинстві читають батьки? Про що розповідають, чого навчають ці фантастичні історії? Казки навчають дітей, як правильно робити в житті, а як ні. Розповідають про добро і зло і дають можливість створити перші уявлення, ціннісні орієнтири кожної людини. Зазвичай у казках зібрана мудрість народу, як правильно прожити життя. Є чіткий поділ на хороших персонажів, носіїв добра, вірності, і негативних носіїв зла, підлості, зради. До речі, а яка ваша улюблена казка? Спробуйте згадати. Однак варто зауважити, що повість казка Юрія Винничука не типова народна чи авторська казка. Це унікальна історія, в якій переплелось дуже багато парадоксів. Класичний злий дракон, наприклад, у ній мріє про те, аби творити красу, а люди, навпаки, готові її знищувати. Повість казка – це епічний прозовий твір, в основі якого захоплива розповідь про вигадані події і явища, які сприймаються як реальні. У цьому жанрі, на прикладі вигаданих ситуацій, ми розбираємось у стосунках людей, вчимось відрізняти погане від хорошого, оцінювати вчинки персонажів. Головними героями історії «Місце для дракона» є, власне, дракон Грицько, пустельник, пан Лаврін, Джура, воєвода, князь та принцеса Анастасія. Що ж, згадаймо хронологію подій у творі. Ми перебуваємо у князівстві, де панує володар князь Люботинський. Він вирішує зібрати військо, бо його воєвода приносить звістку про те, що недалеко живе справжній дракон. Але ми дізнаємося, що дракон непростий. Він пише вірші і абсолютно мирний до людей. А навчив його письму та грамоті пустельник. Чоловік, який жив собі окремо від усіх. І оскільки дракон Грицько був дружнім, хоч люди так не вважали, він відмовився битись з лицарями.
Далі, як завжди у кожній казці, з'являється герой. Це пан Лаврін, який разом з Джурою, тобто помічником, їде у Люботинське князівство на бій проти дракона. Князь же хитрістю вирішує вмовити дракона битись з лицарями. Після смерті пустельника дракон погоджується на бій, у якому й програє пану Лавріну. Дракон підставляє око пану Лавріну, але лицар не може цього зробити, тобто вбити дракона. І це робить Джура. Як і в кожній казці, тут, до речі, теж є принцеса, бо заради ж кого пан Лаврін приїхав битись з драконом, як не заради неї. Але принцеса Анастасія виявляється дуже чуйною та дорікає собі в тому, що винна у смерті дракона. Теж відчуває князь, який не знаходить спокою після всього, що відбулось. На завершення автор звертає увагу читачів, що все не так просто, і часто зло є в нас самих, а не зовні. І треба вміти перемагати внутрішніх драконів добром та любов'ю. Отож бачимо основну тему історії – боротьба добра і зла. Власне, від часу створення світу і до наших днів філософи, письменники, художники намагались пізнати ці два основні життєві орієнтири. А що для вас особисто є добро і зло? Які асоціації виникають, коли чуєте ці слова? Хто, на вашу думку, із героїв повісті є уособленням добра, а хто зла? Уособленням добра в повісті можна назвати дракона і пустельника, а зла – князя і радника. Князь зробив зло драконові і сам від нього постраждав. Бо, як то кажуть, хто з мечем прийшов, той від меча і паде. Бо зло повертається до того, хто його зробив. Що цікаво, Юрій Винничук змінив класичні ролі, як, до речі, і в мультфільмі про дракона, аби закликати нас по-іншому подивитись на життя. За словником Жайворонка, знаки української етнокультури, змій – це казкова істота з крилами і тулубом плазуна, наділена незвичайною силою. Дракон, за повір'ям, може сильно шкодити людині. У народних оповіданнях це сила зла. Дракон же у казці символізує випробування, через які потрібно пройти героєві, щоб отримати безсмертя душі. Для цього треба перемогти дракона, який насправді живе всередині кожного з нас. Дракон – це наша темна сторона.
Погляньмо, у яких подіях у творі втілюється добро та зло. По суті, все, що пов'язано із діями пустельника та дракона, це про добро. Написання літопису та поезії – це творчість. Вибір видихнути гаряче повітря вгору, щоб не обсмалити дерева – це про чуйність та відповідальність дракона за свою силу, про принцип «не нашкодь». Турбота Грицька про пустельника і фінальна самопожертва дракона – це теж про добро. Зло ж бачимо у військових походах, у хитрості князя та лицарів, які виманювали дракона з печери, про рішення князя привести доньку до дракона та бажання його вбити. Але Юрій Винничук робить усе ж акцент на добрі. У тексті читаємо словами дракона: «Я ніколи нікому зла не вчиню». А ще «Яке щастя мати друзів і могти за них пожертвувати життям». А далі: що ж буде, коли народ відчує, що йому замало смерті змія, бо зло ним не вичерпалось, і він кинеться шукати інші джерела зла? Де взяти стільки драконів, аби кожен з нас мав кого розіп'ясти? Як я можу навчити його робити зло, коли сам не знаю, як це робити, говорить пустельник. Юрій Миколайович Винничук через героїв показує, що так чи інакше, а у світі має існувати біле і чорне, добро і зло. Однак помилка, яку роблять люди, вони часто ставлять штампи та стереотипи й не хочуть бачити правди, що у кожному з нас є і те, і те. Про це дуже цікаво сказав один відомий фізик, лауреат Нобелівської премії Альберт Ейнштейн. Якщо зла не буде, звідки пізнаєш добро? Якщо темряви не буде, то як ми пізнаємо, що таке світло? Ця думка влучно перегукується із афористичною мудрістю Григорія Сковороди. Хіба може говорити про біле той, кому невідоме, що таке чорне? Не можна побудувати справедливості неправедними діями. Не можна стати щасливим на нещасті інших. Лише з добра можуть вирости зернятка добра, а зло породить ще більше зло. Тому все має бути гармонійно. Та, на жаль, і в нашому житті зараз трапляються випадки, коли хтось обирає шлях зла, війни та смерті. І тоді з'являються ті, хто готовий захищати ідеали добра, любові та миру.
Для нас сьогодні це наші воїни Збройних сил України, волонтери та всі, хто докладають зусиль, аби перемогти ворога. У повісті-казці таким героєм-патріотом був Грицько. Читаємо це в рядках. «І мушу вмерти на цій землі і за неї». Або ж «Коли людина іде на смерть за вітчизну, то її ім'я потім прославляють у віках». А ще «Герой мусить бути свій для історії і для прикладу». А відповідь на запитання, чи вдалося добру перемогти, знаходимо в останніх абзацах повісті. А як та ніч проминула, дощ ущух, і затихло все. А вгорі світанок розцвів і заблищав на воді самоцвітами. Небо очистилось, й осіннє сонце, бліде й змарніле, вистрілило проміння понад світом. Який можемо зробити висновок? Що світло, тобто добро, перемогло. І відданість дракона Грицька була недаремною. Після темної бурі завжди виходить сонце. Пам'ятайте про це та не забувайте самі бути сонцем для інших. Підтримуйте тих, хто потребує, як це робив і маленький вікінг, і пустельник. Дивіться на справи людей та на їхній внутрішній світ. Не вірте стереотипам, вони часто помилкові. Відкривайте своє серце та наповнюйте його добром, як наші дракони Грицько та Беззубик. І на завершення спробуємо разом визначити основні проблеми повісті-казки. Отож, це роздуми про добро і зло, вірність і зраду, доцільність самопожертви та проблема вибору. Що ж, я вас вітаю! Ми дізнались, як приборкати внутрішніх драконів. А ще разом наблизились до таємниці метафор, які автор заховав у повісті-казці «Місце для дракона». До речі, пан Юрій – активний користувач соціальних мереж. Декілька років тому я запитала у нього, про що ж ця історія? І він відповів, що це казка для дорослих, і автор радить маленьким читачам ще повернутись до неї протягом свого життя, аби розгадати усі метафори. Тож радьте книгу не тільки друзям, але й батькам. Поширюйте та читайте українське. З вами була Катерина Молодик. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.